Всіх вітаю, дорогі друзі, в нашому садочку. Нас п'ятеро днів не було, п'ять днів не було в садочку, <laughs> так що роботи дуже багато. Ми їздили в Рівненську область, місто Сарни, до батьків чоловіка. Вони вже похилого віку, і давненько ми вже не бачились, і провідали, та й родичів багато там, в їх сім'ї п'ятеро дітей, так що <laughs> кожного хотілося побачити. Але часу обмаль було, ми, ну, теж чоловік працює, ніяк було, то ми так швидко-швидко ну, все побачили, <laughs> якось все зробили, що хотіли, і, бо і справи були. Ось, і приїхали в садок, і тут, <laughs> звичайно, після дощу, і бур'яну дуже багато, і огірочки десь зібрали огірочків, а зараз буду все стригти. Ну, працювати. Монсантоліна відквітувала, ерігірон треба підстригти. Ну, праці, як завжди, багато вистачає, так що будемо працювати. А вам цікавого перегляду. Чекаю вас в коментарях. Ось, і пишіть, ставте вподобайки, не забувайте, якщо вам подобається. Ми в Рівненській області приїхали до свекра і свекрухи, до батьків мого чоловіка. Це їхній будинок. Ну, машини не їхні, це машини то сестри, то ще когось там. Ой. А це квітничок моєї свекрухи. Ось тут, за будинком, за парканом. Там огород, картоплі багато посаджено. Ось так. Там будинок людей, сусідів. Ось. Квіточки стоять на підвіконні. Ось такі лілеї ще скоро розквітати будуть. Ось тут такий огородик. Багато бульби садять, ой, багато. Ось таке за хатою. І там бульба.
І ось герань така. Ой, пеларгонія, пеларгонія. А це моя свекруня, якій вже за вісімдесят.
Два.
вісімдесят два. Ось це сестричка чоловіка. Ось пораються на кухні. Борщик варять зелений.
Так.
Так.
Свіжого щавлику. О.
А.
О.
Ось такий.
Отак. І отак.
А так. Хазяйнують.
Так.
А це наш чоловіка брат запросив на відпочинок до річки. Біля будинку у них недалеко така річечка протікає. І люди, які проживають недалеко від річки, заможні люди, збудували таку альтанку для відпочинку і запросили оце нас. Дуже гарно тут. І прапори України висять. Ще й повісили кашпо з квітами. Стіл накрили, <laughs> накриємо і шашличок буде. Ось така герань, петунії. Дуже гарний відпочинок був. Нам сподобався. Ага, молодець. Да, що ти не хоче, це не хазяїн. Як Ви був хазяїн. Їдемо додому, а це в Полтавській області. Хочемо поїсти. <laughs> У сестер таке кафе. А це якийсь бобовник росте. Акація, подивіться. О, яка краса. Ой. Трояндочки які гарні. Доброго дня. О, яка краса там. Дивіться. Ось яка гарна.
Що ти казав? У вас галушки є?
Да.
Добре. З м'ясом є?
Є з м'ясом, е, є козацькі з куркою, їх не потрібно чекати, вони вже готові йдуть.
О, то що О, давайте там три порції галушок.
Галушки полтавські. Які порції великі.
О.
А це і хрін, і, і що тут ще? І сало.
Сало, цибуля.
Там,
Чеснок.
які бачиш.
Прошу, ваш рахуночок.
Ось зібрала огірочки, ось такі огірочки у нас. Зараз зроблю малосольні з них. А це <laughs> в Сарнах на ринку купила, жіночка продавала отакі коліуси. Дуже вони гарні, великі, я побачила. Це маленькі живці. Я ось купила в неї і буду сама вирощувати тепер. Буду живцювати їх. Як виростуть, покажу. Бо вона казала, що виписувала десь, звідкілясь не знаю. <laughs> Ну, дуже гарні вони. Ну, коли вже виростуть, вони дуже гарні. Не, незвичайні такі, я ще таких не бачила.
Ось такі коліуси. І оце живець тридцять гривень заплатила за нього. За такий живець малесенький. Ну, тому що рідкісний. Ну нічого, будемо вирощувати. Будуть і у нас такі. Бо в мене тільки ось такий. Ось такий. Було чотири вида, але ну, чомусь не перезимувала. Два, два вида не перезимувала. А це ось у нас сильний вітер був. Це посадила сюди, а він, ну, сильно потріпало його, бачите. А ще й їсть щось, мабуть, слимаки, бачите, жруть. Хоч я і підсипала ось гранулки і... Ой, що ж ти зробиш? Зірвала два кабачка. У мене два кущики всього в цьому році, два кущики посадила. Не хочу більше, мені вистачить. От і з зими ще залишилася консервація кабачків. Більше я трішки там щось закрию, да і все. А це ось зараз хочу млинців. Я вже перед тим, як ми від'їжджали, то теж два кабачка зірвала. І оце ще два кабачки. Ну, потихеньку, потихеньку наростають. Зараз млинці з них. Такі солоденькі млинці зроблю собі. Ось.